Друзі засмутилися. Енн навіть заплакала, хоча й намагалася не показувати цього іншим. Ноббі побачив, що вона засмучена, і поклав руку на її плече. Не плач, маленька Енн, з нами все буде гаразд. Тут нема на що чекати, сказав нарешті Джуліан. Краще знайти зручніше місце, посидіти, поговорити й поїсти. Я зголоднів. Діти пішли проходом, пролізли в отвір у склепінні і знову опинилися у величезній печері. Знайшли вкритий піском куточок і посідали. Джуліан простягнув Енн рюкзак, і та розпакувала його, щоб дістати їжу. Нам вистачить одного ліхтарика, зауважив Джуліан. Хто зна, скільки ми тут пробудемо. Ми ж не хочемо залишитися без світла. Усі повимикали свої ліхтарики. Нікого не приваблювала перспектива залишитися в темряві у підземеллі. Енн роздала скибки хліба з маслом, і діти поклали на них тонкі скибочки смачної шинки пані Меккі. Коли всі добре поїли, загальний настрій покращився. Смакота яка, облизнувся Дік. Але шоколад ми не будемо їсти, Енн. Може, він нам знадобиться пізніше. Наразі дуже пити хочеться. Мені теж, мовила Джорджа. У мене язик бовтається, як у друзяки Тіммі. Ходімо пити. А куди йти? Здивувалася Енн. В тій іншій печері за тунелем був струмок, вигукнув Ноббі. З нього можна пити. Усе буде гаразд. Сподіваюся, що так і буде, із сумнівом сказав Джуліан.
Хоча нас попереджали не пити під час мандрів некип'ячену воду, але ми не знали, що з нами таке трапиться. Гаразд, пішли до струмка. Діти пройшли довгим звивистим тунелем, минули полицю з награбованим і трохи далі зайшли до печери зі стрімким потічком. Вони занурили руки в воду і жадібно напилися. Вода була чудова на смак, прозора і холодна. Тімі теж похлептав. Він був спантеличений цією пригодою, але доки поруч була Джорджа, він був щасливий. Якщо його улюблениці спаде на думку жити під землею, як хробак, то хай буде так, аби Тіммі лишався з нею. Цікаво, цей струмок справді веде до того отвору в схилі пагорба і витікає з нього? Раптом замислився Джуліан. Якщо це так, то ми зможемо пройти за ним і, можливо, дістатися назовні. Ми жахливо змокнемо, зауважила Джорджа. Але це пусте. Подивимося, чи зможемо ми йти за водою. Вони рушили туди, де струмок зникав у тунелі, дуже схожому на той, яким вони йшли раніше. Джуліан посвітив уперед ліхтариком. Гадаю, цілком можна йти по дну, сказав він. Потічок стрімкий, але не дуже глибокий. Ось я піду сам, подивлюся, куди він тече, а потім повернуся і розповім вам. Ні, заперечила Джорджа. Ми підемо всі разом, бо ми потім зможемо не знайти один одного. Це було б жахливо. Гаразд, погодився Джуліан. Я думав, що нема чого мокнути всім. Спробуймо просто зараз.
Діти по одному увійшли в потічок. Течія тягла їх за ноги, бо потік був дуже стрімким. Але вода сягала тільки трохи вище колін. Вони брели при світлі ліхтариків, гадаючи, куди ж веде тунель. Тімі наполовину йшов, наполовину плив. Йому не вельми подобалася ця водна затія. Він вважав, що це дурня. Пес обігнав Джуліана і незабаром застрибнув на виступ, що тягнувся уздовж потічка. «Гарна ідея, Тіме», – сказав Джуліан і теж виліз на виступ. Дорогою йому доводилося пригинатися, бо голова торкалася склепіння тунелю. І наразі ноги відпочинуть від крижаної води. Усі зробили те саме, і поки виступ тягнувся вздовж струмка, усі йшли по ньому. Але час від часу виступ переривався, і тоді знову доводилося брести по воді, яка почала глибшати. «Ой, Леле, вода мені майже по пояс», – пожалілася Енн. «Сподіваюся, глибше не стане. Я намагаюся тримати одяг якомога вище, але він незабаром увесь змокне». На щастя, потічок не глибшав, але течія ставала стрімкішою. «Ми трохи спускаємося вниз», – сказав нарешті Джуліан. «Може, наближаємося до місця витоку джерела з пагорба?» Так і було. Зненацька трохи попереду Джуліан побачив тьмяне світло і задумався, що б це могло бути. Незабаром він усе зрозумів. Це було денне світло, що проникало крізь воду, яка виливалася з отвору в схилі пагорба, і далі ринула потоком. «Ми майже дійшли!» – вигукнув Джуліан. «Ходімо!» З легким серцем діти брели по воді. Ось-ось вони опиняться на волі, знайдуть Понго, збіжать теплим пагорбом у долину, сядуть на перший же автобус і поїдуть до поліцейської дільниці.
Та ба, на превеликий жаль, далі було занадто глибоко, щоб іти вбрід. І Ноббі з жахом зупинився. Я далі не піду, здвигнув плечима він. Мене вже й тут течія збиває з ніг. Мене теж, злякано сказала Енн. Може, я спробую виплисти? Джуліан кинувся у воду, але збентежений кинув цю затію, бо потік був занадто стрімкий для нього, і він побоювався, що його жбурне на скелі, і він розіб'є собі голову. Кепські справи, похмуро виснував він. Немає жодної надії. Ми даремно волочилися сюди по пояс у воді. Йти далі дуже небезпечно. Хоча денне світло усього в кількох ярдах попереду. Шкода. Треба повертатися, сказала Джорджа. Боюся, що Тімі потоне, якщо будемо спробувати ще. Ой, леле, доведеться йти назад. Продовження буде.